1 Коринтян, 13 розділ, з першої далі вірші. «Коли я говорю мовами людськими, ангельськими та любови не маю, то став я як мідь дзвінка або бубен гудячий. Коли я маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного». Амінь. Давайте до цього місця Писання. В корні все в основі є любов. В усьому любов. Але от наша така, ми пороздумуємо над темою, що означає велике служіння, мале служіння, що означає великий дар, малий дар. Якщо брати в контексті, от, яке більше служіння, яке менше, то це не про це. Якщо брати в контексті, що який дар більший, який менший, це також не про це. Тут погляд на служіння і на дар, який Божий, а який наш. Ми знаємо, що в Біблії є 5 основних служінь. Це дари, це служіння апостола, служіння пророка, служіння євангеліста, служіння пастиря, служіння вчителя. Який з них може бути менший, який з них може бути більший? Вони всі однакові. Вони всі однакові, надзвичайно цінні для церкви і надзвичайно високо ціняться перед лицем Господнім. Візьмемо дари духовні. Да? Їх є майже 12 дарів. Який дар менший, який дар більший? Всі дари одинакові. Для Бога вони надзвичайно цінні, і Бог хоче, щоб в церкві вони функціонували дуже сильно, тобто і розвивалися. Тому потрібно це розуміти. І на що хотів звернути увагу, це що служитель – це найперше, це хто? Це слуга. Основний принцип всіх служінь і основний принцип дарів – це то, коли ти можеш просто закотити рукава і служити. Тобто робити те, що Господь від тебе хоче. Це може бути дар вспомагання, також є такий дар. І якщо Господь тебе кличе до цього, значить ти йдеш це і робиш. Служитель – це слуга. В Біблії пише, що цінний кожний дар. І інколи навіть коли тобі здається, що ти вкладаєш якусь малу лепту своєї праці в дім Господній, в тіло Господнє, то ти надзвичайно високо цінишся в Господі. Тому що так Біблія пише, що маленькі інколи більш важливіші, ніж більші. І про маленьких проявляємо більше опікунство, чим про великих. Істинну значимість кожного дара відкривається тільки тоді, коли є в основі цього дара є любов, і в основі цього служіння є любов. Якщо те, що ти робиш, те, що ти вспомагаєш комусь, якщо ти це любиш з любов'ю, навіть теж маленьке, то в Господніх очах ти будеш дуже високо цінитися, і Господь тебе високо поставить, тому що це його слово так каже.
Надо постійно розуміти те, що, і стараюся я розуміти, що ми служимо, ми всі рухаємося до одної цілі, ми хочемо прославити ім'я Господнє. І проходить такий момент, рік, два, три, ти служиш, і ти робиш це на служіння якесь, на нейтральній передачі. Ти це робиш, тому що так кажуть робити. Ти це робиш, тому що мене там в якійсь мірі там заставили, можливо, або батьки тебе якось упросили тебе. І ти робиш, ти вже, і тобі це подобається, ти все, і ти переходиш на такий етап, коли ти це йдеш на такій нейтральній передачі, то важливо в кожному служінні це слідувати за Ісусом. Конкретно слідувати за Ісусом. Про що я маю на увазі? Библия пише, хто йде за мною і не бере свого хреста, той не може мати частки зі мною. Про це якраз теж Христос дуже часто наголошував, що слідуючи за ним, ти маєш бути готовим брати свого кожноденного хреста, брати оце бажання, скоріше за все, заставляти своє серце в пошуках до Бога наближатись, заставляти своє серце в пошуках в Біблії знайти Бога, заставляти своє серце, можливо, то, що інколи не завжди хочеться, але або то, що інколи немає часу на то. І коли ти береш свій хрест кожен денний, то для тебе служіння, воно стає в радість. Я не знаю, це такі теологічні <laughs> вислови, це так Сергій обично говорить, але я деколи сам в цьому путаюсь, але я розумію, що коли ти можеш служити, ти можеш навіть в нічних молитвах служити Господу, і це велике служіння. Ти за багатьох молишся, і я бачу відповіді на молитви свої, де Бог дуже багатьох людей і приводив до покаяння, і просто когось торкався. Але я коли забував просто Господа, просто ставив якби служіння на перше місце, а відносини з ним, просто почути, що він хоче в моє серце сказати, щоб набратись тої любові, то я починав втрачати орієнтир. І коли я хотів отримати якесь слово, наповнення, слово, якби, щоб мене обновило, щоб я міг всередині обновитися, щоб Дух Святий мене наповнив, то коли я навіть просив якусь людину за мене помолитися, то Бог давав цій людині слово, що а ти приблизься сам до мене. І я коли над цим роздумував, то завжди приходив до цього висновку, що перш за все відносини твої з Богом, потім твоє служіння. Відносини з Богом, потім твоє служіння. З Ісусом завжди були люди, які ученики, звичайно, які служили, які проповідали, через яких каялись, через учеників, коли вони проповідали. Але також з Ісусом були люди, про яких Библия інколи не каже, це ті, які варили їсти Ісусові, приймали, які жертвували фінанси, давали прихисток Ісусові переночувати. Тобто про них мало говориться, але вони також є в Біблії. Вони також є частиною Євангелії, і ми також є частиною Євангелії. Про те, може, не споминається в церкві, про те, може, не споминається в якихось великих кругах, але ти є в плані Господньому, ти є в роботі Господній, ти є в праці Ісусовій, ти є в тілі Господньому. Бог тебе на це поставив, і Він хоче, щоб ти там був вірний і приносив плід любові. Тому що Бог за це тебе потім спитає. Там, де Він тебе поставив, можливо, це не так високо в тих кругах, але якщо ти робиш цю працю і ти відчуваєш в цьому присутність Господню, ти маєш в цьому любов, то ти перед Господнім лицем ти дуже високо стоїш. Не всі повинні бути апостоли, не всі повинні бути пророками, не всі проповідники. Можливо, ти свій дар, який ти робиш, можливо, ти навіть в Біблії, як просто якусь працю знайдеш, не просто якийсь дар служіння, а просто якусь працю, що ти там молишся за когось. Але я знаю такі свідчення неодноразово в церкві навіть звучало, що пастир постійно виходив до одної церкви проповідувати і бачив на служінні, ви це також знаєте свідчення, бабку, яка спала під час служіння. Спала, просто, і він завжди задавав питання, за чим ти взагалі приходиш? Та поспи собі вдома і приходи тоді, коли будеш дійсно бадьора. Але він, коли з нею поспілкувався, то він узнав, що вона за ніч до служіння, тобто майже цілу ніч пробувала в молитовному ходатайському стані. І проповіді, коли вона пробувала в цьому стані, такому молитовному, то проповіді його були помазані і натхнені Духом Святим. Можливо, твоє служіння невидиме, да, для когось, але ти можеш побачити в цьому плід. Ти побачиш з часом цей плід, і Господь дасть тобі побачити, коли твоє серце є з ним, і коли твоє серце наповнене тим, що хоче від тебе Господь. Один із процесів служіння дуже важливий, коли ти служиш або коли ти ростеш в служінні, це в Ісаї відбувся цей момент, коли він пристав перед Богом і каже: Господь, я з нечистими устами, я з таким серцем перед тобою, що мені не дуже воно подобається. І ключ, взагалі, коли ти служиш, то зрозуміти, чи ти правильно йдеш, чи ти дійсно то, що ти робиш, Господь хоче від тебе, чи це, може, ти робиш на якомусь, бо так кажуть, так інші роблять, то тебе приводить це в стан очищення. Ти починаєш задумуватись, що, Боже, я там не так роблю, я це розумію, і я з цим деколи не можу щось зробити. Бог, я не можу це робити. І тоді Бог починає робити так, складати твої обставини в житті, щоб тебе якось очистити, щоб тебе якось переплавити, щоб тебе якось зміцнити в вірі, щоб ти побачив, що Він тебе обкопує. Давай ще рік, Він тебе обкопує, давай ще трохи послужи, Він тебе обкопує, і Він тебе обкопає, тому що якщо ти став на діло Його, то Він тобі дасть сили це пройти.
Велике служіння і маленьке служіння. Скажіть, наведемо такий приклад от про бідну вдову, яка дві лепти пожертвувала. Вона дві лепти пожертвувала, вона не так багато, але для Бога він поставив її в приклад в Євангелію. Тобто, значить, це було досить велике служіння. Там тоді були, думаю, люди, які набагато більше жертвували. Але Ісус їх не поставив в приклад. Тобто є такі служіння, яке ти можеш маленьку часточку зробити, але ти в цьому прославиш дуже сильно Бога, і зміна прийде в ту чи іншу людину, кому ти це послужив. Я в це вірю, і в моєму житті так було. А скажіть, візьмемо так велике служіння, таке як Юда. Юда ходив з Ісусом всі роки життя, скільки Ісус служив. Юда знав Ісуса, Юда сам був з Ісусом, Юда відповідав за... Він, думаєте, не міг проконсультуватися в Ісуса, як мені відповідати за фінанси, щоб в моєму серці не вкралося якесь горьке бажання до фінансів. Я думаю, 100% міг. Я думаю, що він і розумів, що в нього є це в серці. Але оця висока посада була в нього, і вона його звела. Це було велике служіння в очах, наших, так здається, але в Господніх очах воно було маленьких. Тому дуже важливо, якщо ти служиш, чи в прославленні, чи ще в чомусь, нехай твоє серце буде наповнене любов'ю, нехай твоє серце буде в смиренності перед Ним, шукати Його, пізнавати Його, пізнавати Його характер, Його сущність, хто такий, бо Ісус, Він також, Його атрибутом є це прославлення, досить велика, досить сильна сфера служіння, прославлення і сильно впливає. В служінні, коли ти служиш, чи в пригощенні, чи ще в чомусь, чи ти проповідуєш, дуже важливо бачити в своєму житті Бога. Да, є моменти, коли ми проходимо випробування, є моменти, коли ми бачимо Бога ярко, але важливо бачити Бога завжди. Бачити, як Він тебе проводить, бачити в якихось маленьких даже речах, відчувати мову Ісусову до тебе, що Він до тебе хоче сказати і про що Він до тебе говорить, до якої сфери життя Він хоче достукатись. Тому що якщо ти будеш розуміти і бачити Бога в своєму житті, то тобі буде легко служити. Питання вигорання, питання твоїх якихось нерозумінь, Божих дій в твоєму житті, воно стане в подальше від тебе. Ти будеш розуміти, твоє серце буде заспокоєне. Можливо, ти не будеш знати, як відповісти, як далі життя твоє продвінеться. Но питання вигорання в тебе досить швидко стане далеко від тебе. Ти не будеш задаватись цим питанням, бо ти будеш знати, що Господь з тобою. Ти будеш в серці відчувати. Твоє, от оця пустота всередині, яка інколи може бути в нас, вона буде наповнена Духом Святим.
Хоч інколи по-людському тобі буде здаватися, Боже, що взагалі я роблю, на що я це роблю? Це, нема з того плода, я вже кучу раз це роблю. Якщо ти відчуваєш присутність Господню, якщо ти знаєш, що до цього покликав Господь, якщо твоє серце смиряється і сокрушається перед Ним, якщо ти бачиш, то повір, те, що ти робиш, чи любе служіння, Бог це високо цінить, Бог це високо поставить, і Бог дасть можливість, і Він через тебе прославиться. Ми знаємо, що в Біблії є два типи дарів. Є дари служіння, це дари, посади, оприділені в церкві, видні для нас, тобто публічні, а є дари духовні, надприродні, такі як пророцтва, видіння, говоріння інших мов, ісцілення, дар віри і тому подібне. І ми завжди повинні розуміти, що Господь насамперед, коли створюючи якесь служіння, створюючи якийсь дар, Він створив церкву, де би це реалізувати. Тобто Він хоче, щоб твоє служіння, твій дар, він був реалізований в церкві, і він був в церкві. Да, можливо, десь ти служиш за межами до приміщення, але ти в тілі Господньому маєш бути. Ти маєш ясно розуміти, що ти маєш бути в тілі Господньому і ти маєш бути підзвітний, бо Господь поставив цю структуру, і Він хоче, щоб твоє служіння росло на вищий рівень. І часто ми думаємо, що якесь видне в церкві служіння, воно більш вагоме, чим то, що я роблю. Але ми повинні розуміти, що велике служіння – це не завжди для Бога у Божих очах велике. І маленьке служіння, як нам кажеться, воно не завжди в Божих очах маленьке. Те, що нам кажеться маленьке, воно може високо, надзвичайно більше цінитися в Господніх очах, ніж ми думаємо. Тому що Господь, Він в основу поставив любов. І це дуже рушійна сила, яка досить сильно може змінювати і мотивувати людей. Візьмемо апостола Павла, до прикладу. Якщо взяти його, коли йому Христос явився Духом Святим в Дамаску, і до моменту, коли його Бог призвав в 13 главі Діяння до служіння, від цього моменту до того моменту пройшло 14 років. 14 років десь Павло ходив по піщерах, ходив десь, тобто про нього мало що було сказано цей етап. Але ми коли вчились в семінарії, то говорили, що цей момент був около 14 років. Тобто де цей час він пробував? Чим він займався? Що він взагалі поробляв? Тобто я коли цю думку почув, то я задаю собі питання, окей, що ти тоді робив? Чим ти займався? Але це був час зросту перед Богом, це був час пізнання, це був час, коли його серце просто приліплялося і відкривалося для істин, твердих істин, які в ньому будувалися в житті. Тому, коли твоє серце зараз переповнено таким, можливо, станом, коли Ти в нерозумінні, або ти, можливо, не розумієш, що твоє служіння в чомусь чи не рухається, чи якийсь новий напрямок побачити. Можливо, просто почни шукати Господнього лиця, почни шукати Його ревно, почни просто пробувати в ньому, почни просто пізнавати Його. Господь, де ти? Я хочу тебе знати, я хочу в цьому служінні, яке ти мене поставив, я хочу, щоб воно було великим служінням. Не просто великим, яке ти щось робиш, знаєте, б'ю, аби бити, рухаюсь, аби рухатись. Ні, я йду того, що я хочу знати, що хоче від мене Господь, і хочу бачити, що це дійсно даровано мені Господом. І хотів, щоб ми в цьому, пробували в тому, що Господь нас всіх кличе до служіння, і Бог всім нам роздав служіння. Але основною рушійною силою для служіння це є от любов і взаємовідносини з ним. Якщо ти в серці своєму це зігріваєш, плекаєш от оці відносини з Господом, плекаєш от оці бажання просто догодити Йому, бажання пізнати, бажання отримати якесь відкриття для пізнання Його, то, повір, твоє служіння, воно швидко прийде на високий рівень. Да, можливо, це може бути декілька років, а може определений час, але для тебе він не буде в тягость, для тебе він буде в радість, того, що будеш бачити, як Господь з тобою, будеш бачити, як Бог тебе проводить в твоєму серці. І тому я би хотів, щоб ми зараз помолилися. Помолилися і подякували Богу за Його Слово, подякували за те, що Він нас тримає, і за те, що ми знаходимося в церкві Господній. Тому що то, що Він нас служив, Він це реалізує. Те, що Він нас народив, Він хоче через це прославитись. Тому віддаймо Йому все, що є в нас, і Він зробить набагато більше. Амінь. Підайте, піднімемося.